Рівненська міська рада спільно з Національним університетом водного господарства та природокористування розпочинають підготовку проектної документації для порятунку приток Усті, річок Боярчик та Тиннівська. Водойми замулилися і заросли, з'явилося багато водоростей, вода цвіте, а риба масово гине.
Цей договір йде в розвиток попередніх наших вишукувань, попередніх наших робіт, які вже були виконані нашим університетом в співпраці з міськими владами. І як показала попередня наш аналіз, ті попередні етапи, які вже були реалізовані, вже позитивно вплинули на якість водних об'єктів в межах міста. Тому є надія, що і цей етап теж буде успішним.
До розробки проекту залучені науковці та фахівці НУВГП. Планують зменшити потрапляння забруднень, ліквідувати незаконні скиди, збудувати локальні очисні споруди, розчистити дно, укріпити береги та сформувати русло. Також облаштують спеціальні ділянки для насичення води киснем.
Ну і тут справа ж не тільки в прочищенні, бо там великий спектр заходів, які буде передбачений проектом, починаючи з впорядкування джерел, витоків річок, і закінчуючи гирловою частиною і всіма іншими організаційними і юридично-правовими, і земельними, і землевпорядними роботами, які будуть виконуватись, бо це має бути єдиний комплекс, єдиний результат.
Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, реалізація цього проекту дозволить покращити якість води, зміцнити екосистеми та підвищити привабливість прибережних територій, створивши безпечне та комфортне середовище для мешканців і гостей міста.
Ми дійсно спираємося на науковців, спираємося на тих людей, які мають певний в тому досвід основний. І основна задача і мета – це зробити малою ціною, малою вартістю і залучити так само донорів, тому що кожного разу люди запитують, коли вже почнеться розчищення наших малих і середніх річок. І в даному випадку це вже є крок до того, що ми фактично вже почали робити, і вже буде готовий весь проект повністю на дані річки, і це чітке розуміння, що ми дійсно піклуємося за наші водойми, за наші річки.
Роботи щодо розчистки річок Боярчик і Тиннівська планують завершити до кінця року. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.